Розмита Божих слів границя, змішалось все в один потік, і шумом світ у церкву рветься, і багатьох відносить в світ, а ворог Божий не світ зводить, навішує нам ярлики, і ми по формі в церкву ходим, тому й ростуть плоди гіркі. Потік несеться беззаконня, і похоть, блуд, нечистота, а діти Божі, мов спросоння, не бачать заповідь Христа. Змішалось все, і чорне, і біле, згустились краски в один тон, і християнство стало сірим, і вже не видно, хто є хто. Буває важко розпізнати, хто поряд, Юда, а чи брат. Ми вмієм маски зодягати, тому й здається кожен свят. Не так було у церкві першій, там була святість, чистота, а Дух Господній чуда вершив, на кожному був Божий страх. А зараз тих, хто через совість на компроміс з гріхом не йдуть, на жаль, вже не чужі, а свої білою вороною прозвуть. Нехай, нехай біла ворона, нехай і чорні її клюють, зато вона не перепона для тих, що святість бережуть. Як розмінялись християни під натиском плотських надій, бо за церковними дверями у кожного є ідол свій. Якого ідола годуєм, кому ми храм свій віддаєм, а Духа Божого не чуєм і вже по течії пливем. Чому ми спалюємо совість, чому не хочемо пам'ятать, що Бог противиться всім гордим, дає смиренним благодать. О, зупиніться, Божі люди, церковні лавки приймуть всіх, а в вічності не так все буде, бо небо тільки для святих. Сьогодні Бог шукає того, хто би коривсь Його словам. Він відділив собі святого і поселився в чистий храм. І Він подасть свою правицю з темряві останніх днів лиш тим, хто не змістив границю, яку він сам колись провів. Говорю всім найперш до себе, кого впустити в тіла храм, любити світ чи йти до неба, вирішувати й вибирати нам.